Доброго вечора. Підходить до кінця наш сьогоднішній робочий день. Сьогодні середа, ми ще знаходимося в Нідерландах, і позаду мене є два автомобіля, про яких я хочу коротко зняти відео, можливо, когось зацікавить. Або ось ця Hyundai Kona, це 2020 рік, 150 тисяч пробігу, максимальна комплектація, навіть з люком на даху автомобілю, це є трьохфазна, рестова. І позаду мене ось така Kia Niro, чорний колір, 2019 рік, 115 тисяч пробігу. І почнемо розглядати кожен із цих автомобілів коротко відео. Ось дивіться, таких дві красуні є зараз актуальних. Що Kia Niro, що Hyundai Kona, цих два автомобіля всі в рідній фарбі, без жодних проблем, по лакофарбовому покритті. На Kia Niro пробіг 115 тисяч, чорний колір, максимальна комплектація, 64-та батарея. Так як я говорив, перевірили на стан лакофарбового покриття, весь автомобіль в рідній фарбі, без жодних проблем. В комплекті також додається до, крім зарядок, зарядок також є дві, швидкісна і кабель на, тобто кабель на швидкісну і самий зарядний пристрій на 220 вольт. І крім цього, в самому багажнику автомобіля в нас, як ви бачите, лежать ще додатково релінги на дах автомобіля і, відповідно, фаркоп. Знизу у нас знаходиться компресор, крюк і клей. Потрібно буде зробити детейлінг, але це все виконується вдома. Вартість даної Kia Niro в Україні може становити 16 600 євро, кого зацікавить даний автомобіль. Стан автомобіля, ну, я не вважаю, що він сильно є навіть і забруднений всередині. Потрібно буде, як і в принципі всі автомобілі, які ми привозимо, зробити детейлінг, почистити ковролін, почистити сидіння. В комплекті два ключа. Пробіг становить 115 748 км. Ось також можу вам додатково надати VIN-код. Що по дефектах, по недоліках, можна так сказати. Недолік один єдиний, має ось таку незначний дефект на самій панелі даного автомобіля. Ну, в принципі, я думаю, що можна, якщо так постаратися, можна щось і підклеїти, можна підшпаклювати, можна зробити точно таку саму структуру, або, в принципі, будь-який, не знаю, там тримач для телефону, або будь-яку іншу наклейку там наклеїти сюди, або взагалі не зачіпати. По всьому решта підігріви, обдуви, підігрів керма, так як і в всіх інших автомобілях. Камера заднього виду, партроніки, дістроніки, всі асистенти тут та є. І ось така Hyundai Kona, це є 2020 рік. Це є трьохфазна, рестова. Як відрізнити однофазну і трьохфазну, дуже просто. Відкриваєте лючок автомобіля, відкриваєте заглушку і ось, як ви бачите, всі конектори в нас зайняті.
Даний автомобіль має люк на криші, гарні легкосплавні диски, резина літо. Ну, така, процентів 50 її. Не можу сказати, що вона ідеальна, але на літо ще хватає. Також потрібно зробити детелінг, як і в кожному автомобілі. Пробіг автомобіль має 150 тисяч, але зауважте, зараз повна батарея і запас ходу 505 кілометрів. Також два ключа, точно та сама комплектація, підігріви, обдуви, електропакет, електросидіння, акустика кріл. Ззаді також, в принципі, якихось таких пошкоджень, царапин я не бачу. Як завжди, клінінг, клінінг і клінінг, тобто все то почистити, відчистити, почистити шкіру. Бампер ззаді не пошкоджений. Також додається дві зарядки, це є кабель на швидкісну. І знизу у нас компресор, клей, сітка в багажник і відповідно сама зарядка і сумка на зарядку. Кого зацікавить ось така Hyundai Kona, 150 тисяч пробігу, вартість її в Україні може становити з всіма документами, включаючи сертифікат, 15 800 євро. Отже, 15 800 і 16 600. Кого зацікавив будь-який із цих автомобілів, телефонуйте, можемо зарезервувати і вже через тиждень доставити будь-яку із цих автівок в Україну і підготувати вам і віддати з повним пакетом документів. Отже, кого зацікавили ці автівки, телефонуємо. Більш детальну інформацію про те, як зарезервувати, який потрібно завдаток, я вам розповім по телефону. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.